Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art, Decor and More. І сьогодні у нас з вами, ні, не розхламлення, сьогодні у нас з вами організація моєї канцелярії. Ну що ж, поїхали? Я вирішила придбати органайзер, дуже довго вибирала і майже вирішила замовити органайзер з Bujo Box. У них не такий великий вибір, але є два схожих органайзери. Один з них в рожевому кольорі, проте в останню мить, прочитавши гарні відгуки про органайзер для косметики GlamBee, вирішила спробувати саме його. Отже, знаючи результат, я можу рекомендувати цей органайзер, а ми з вами перейдемо до організації на моєму столі. І для початку ми приберемо всі речі та звільнимо місце. Розпакуємо органайзер. Я вже вийняла його з коробки, оскільки вона досить об'ємна. Ну що ж, ось такий білий пластмасовий органайзер на три відділення із емблемкою GlamBee. До речі, його можна кастомізувати, прикрасивши різними наліпками, які вам подобаються. Поки що я залишу його у такому вигляді. І давайте перейдемо з вами до його наповнення. Отже, на третій поверх цього органайзеру я вирішую розмістити свої декоративні скотчі, які наразі лежать без органайзеру. Якщо сюди розмістити стандартні скотчі, то досить багато можна покласти. Як ви бачите, я складаю свої широкі скотчі, тому, в принципі, десь у три ряди якраз те, що треба. Як бачите, ящики досить місткі, розміри ви можете подивитись в описі. Такий органайзер, кого він зацікавить, можна замовити у магазині Єва. Це відео не є спонсорованим, і органайзер я придбала за власний рахунок та ділюсь з вами своєю особистою думкою, яка, сподіваюсь, буде цінна і згодиться вам для власних ідей. Також в майбутньому я планую замість скотчів розкласти тут кольорові олівці, проте наразі мене влаштовує такий варіант.
Ну що ж, а ми переходимо до другого поверху цього органайзеру, і тут я вирішую розмістити свої браш-пени зебра, також маркери зебра. Спочатку я вирішила зберігати їх в коробочках, проте в результаті я вирішила позбутись коробочок, щоб у мене був швидкий доступ до фломастерів, і я думаю, це була гарна ідея з точки зору економії місця. Ви можете робити на свій смак. Ну що ж, згори я вирішую розмістити глітери. Я покажу вам декілька варіантів, як ще можна організувати цей простір. Також ось такі два спонжики, фігурні дироколи. І на першому поверсі або ярусі нашого органайзеру я вирішую розмістити ті речі, які є найнеобхіднішими, які зберігаються в мене у пеналі біля комп'ютеру. Тут я розміщую стікери лінерів, також кольорові гелеві ручки, а саме в золоті та сріблі, і клей. Після того, як я користуюсь цим органайзером уже тиждень, можу сказати, що я дуже задоволена тим, як швидко я можу знайти необхідну канцелярію. Це суттєво економить час, виглядає досить солідно і радує око. Такі органайзери можна декорувати будь-чим. До прикладу, свічкою або якоюсь рослинкою, маленьким сукулентом або кактусом, декоративною рослиною. Я ж полюбляю листівки, тому на самий верх органайзеру Я вирішую розмістити листівки з улюбленими краєвидами, які надихатимуть око. Також розкладаю ось такі скріпки і хочу продемонструвати вам дійсно розміри цього органайзеру. Замість брашпенів та маркерів у це відділення можна також розмістити мій улюблений стікербук. Хто не бачив цей стікербук, він є у попередніх оглядах з розпаковки канцелярії на моєму каналі. Ну що ж, а мене влаштовує попередній варіант, тому повертаю свої маркери. Переходимо до декору угорі. Як я вже зазначала, я дуже полюбляю листівки та свічки, тому саме ці предмети я розташовую на верхньому ярусі органайзеру. Хочу зазначити, що я змінювала положення деяких об'єктів і результат ви побачите в кінці відео. Дуже дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, я надихнула вас на організацію власної канцелярії, додала ідей для роздумів. Щиро сподіваюсь на вашу підтримку, коментарі та лайки. А я, як завжди, неодмінно чекаю на вас у своїх наступних відео. До зустрічі на каналі. Па-па!